Що відбувається? Росія перекидає на наш кордон п'ятдесят тисяч солдатів. Уявіть, це втричі більше, ніж наших хлопців на тому напрямку. Чи витримаємо ми таку навалу? Але поки вони там збираються, Збройні сили України не гають часу. Ми б'ємо по їх найболючіших точках. Генеральний штаб підтвердив удар в Криму. Ну і це ще не все, друзі. Уявіть, який відбувається скандал. Американці перехоплюють розмову іранців, і виявляється, що удари по їх ядерних об'єктах були е, слабші, ніж всі думали. Уявіть обличчя Трампа. До речі, Сполучені Штати вже відповідають на такі заяви. Я вас вітаю, друзі. Давайте обговоримо топ п'ять головних новин, які пояснюють всю ситуацію на даний момент. А і почнемо з того, що росіяни просунулися на Запоріжжі, а на Суми йде п'ятдесятитисячна армія. За даними Deep State, російські війська просунулися в селі Малинівка на Запорізькому напрямку. Ну, хоча російська пропаганда заявляє про значні успіхи, насправді аналітики підтверджують лише незначне просування. Хоча це свідчить, друзі, про дуже важкі-важкі бої. Але найбільш тривожна новина від Wall Street Journal. Росія стягує п'ятдесят тисяч солдатів до кордону з Сумщиною, що втричі перевищує сили Збройних сил України в цьому регіоні. Але спокійно, українські командири визнають, що так, це дуже велика проблема, але її можна вирішити. Незважаючи на напружену ситуацію, заяви українського командування про те, що проблему можна вирішити, вона все ж таки заспокоює. Але, друзі, найголовніше – це те, що ворог продовжує тиснути, і навіть незначні просування є насправді великим викликом. Перекидання великих сил на Сумщину створює нову загрозу, але тішить те, що Україна готова до оборони. Але поки Росія наступає, Україна б'є у відповідь. Генеральний штаб оцінив наслідки атаки по аеродрому в Криму. Ось що відомо на даний момент. Українські військові завдали значущих втрат на аеродромі Кіровське в окупованому Криму. Друзі, уявіть собі, знищено зенітно-ракетний комплекс «Панцир С один» та три ворожі гелікоптери, а це Мі вісім, Мі двадцять шість та Мі двадцять вісім. Таким чином, Генеральний штаб підтверджує, що атака була успішною, яка знищила одразу три гелікоптери та ще й зенітно-ракетний комплекс «Панцир С». Також стало відомо про вибухи поблизу Кримського мосту, де російська П П О намагається збити дрони. Ну, принаймні так говорять російські пабліки. Ну а в Курській області сьогодні пізно ввечері теж було гучно, що свідчить про постійну роботу українських безпілотників. Тож, друзі, українські сили продовжують знищувати військову інфраструктуру ворога в його глибокому тилу. Знищення П П О та авіації в Криму є стратегічно важливим кроком для підготовки майбутніх операцій.
А далі давайте подивимося на російський В П К, який не справляється зі своєю задачею. Що я маю на увазі? Російська Федерація не справляється з виробництвом бойових літаків через санкції. А це, друже, а це дуже гарна новина. За даними Інституту вивчення війни, Росія не справляється з виробництвом бойових літаків через санкції, брак деталей та кваліфікованих кадрів. Аналіз супутникових знімків Казанського авіазаводу показує, що Росія значно відстає від графіка. За рік вони поставили лише чотири, друзі, чотири військових літаки, хоча планували виробництво набагато більше. А це свідчить про серйозні проблеми в оборонно-промисловому комплексі Р Ф. Тобто відчуваєте різницю? За один удар Україна знищує чотири гелікоптери або там знищує сорок літаків, якщо порівняти з операцією «Павутина». І в той же час російська В П К може виготовляти лише чотири бойових літаки за рік. Відчувається, друзі, що санкції мають ефект. Навіть якщо не одразу, вони руйнують економіку агресора та його здатність виробляти нову зброю. Це робить Росію слабшою і зменшує її можливості вести тривалу війну. А тепер давайте про гучний скандал між Сполученими Штатами та Іраном. Наслідки удару по ядерних об'єктах Ірану слабші, ніж очікувалось. Уявіть обличчя Трампа. Сполучені Штати Америки перехоплюють розмову іранських чиновників, а з якою стало відомо, що наслідки американських ударів по ядерних об'єктах Ірану були значно слабшими, ніж вони очікували. Іранці були здивовані взагалі, що руйнування не були масштабними. У відповідь на це представники адміністрації Трампа заявили, що іранці, мол, не знають, що вони говорять, тобто вони не володіють достовірною інформацією. А в мене тоді питання, а хто ж тоді володіє достовірною інформацією? Нібито всі цілі, які Сполучені Штати хотіли, хотіли знищити, вони знищили. Однак деякі американські політики сумніваються в таких заявах своїх же колег. Тож, друзі, виходить, що після нищівного удару, лише за словами Трампа, Іран не лише швидко відновлює свою ядерну програму, а й піднімає питання про ефективність американських ударів. Ну а тим часом, друзі, Збройні сили України продовжують вдосконалювати зброю. Щоб ефективніше захищати власне небо, Україна шукає нові рішення. Нові підрозділи П П О будуть збивати російські дрони. Ось що відомо. В Україні формують нові підрозділи, які захищатимуть тил від ворожих Б П Л А. Вони будуть оснащені дронами-перехоплювачами, які ефективно збиватимуть ворожі шахеди, ну, що летять на висоті навіть до двох кілометрів. Дуже важливо, що такі дрони набагато дешевші за, наприклад, ракети П П О. Ну, вартість, наприклад, дрона-перехоплювача може становити близько п'яти тисяч доларів, тоді як одна ракета коштує мільйон доларів.
Уявіть, друзі, собі, ворожий дрон атакує, наприклад, два-три маленькі дрони з автономним наведенням на ціль і знищує його ще в повітрі. Це дозволяє не тільки ефективніше захистити наше небо, а ще й економити дорогі боєприпаси. Тож висновок наступний. Ситуація на фронті залишається вкрай напруженою, але Україна не лише тримає оборону, а й завдає болючих ударів у тилу ворога, а ще створює нову зброю для захисту. На цьому я завершую своє відео. Дуже тобі дякую, що додивився. Підпишись, тисни лайк. До зустрічі.